Радий всіх вітати на каналі D M C. Сьогодні ми поговоримо з вами про ставку фінансування. Що це таке, де його шукати, як цим користуватись. Е, значить, ставка фінансування в нас доступна на ф'ючерсах, на деривативах. Ось у нас деривативи, ф'ючерси. Е, зараз в мене відкрита панель ByBit, торгова пара Solana, Q S D T. Е, і ось в нас ставка фінансування. Що це таке? А на ринку ви всі розумієте, на деривативах, на ф'ючерсах е, є можливість відкривати позиції як в лонг. Це коли ви маєте можливість відкрити, наприклад, зараз позицію, і коли виросте монета, ви її продасте та заробите на цьому. Та у шорт. Ви заробите, коли монета впаде. Наприклад, якщо б ви тут відкрили позицію шорт, та монета б впала, ви б дуже добре заробили би. Ось так працює ринок деривативів. Нічого складного в цьому нема. А, значить, що це таке ставка фінансування? Ставка фінансування у нас відображається ось тут. І зараз у нас мінусова ставка фінансування. Що це значить? А, значить, що на ринку більше людей, котрі шортять цю позицію. Тобто вони відкрили шорти. Їх більша частина, чим за тих людей, котрі відкрили лонги. Я, наприклад, відкрив лонг по цій позиції і чекаю, коли вона відросте, і я її продам. Насправді я нічого не чекаю, я знаю, що, мабуть, ще буде падіння, і на відскоку я усередню цю позицію та буду її продавати в ноль або в якийсь невеликий прибуток. Бо у мене тут була дуже велика просадка, але нічого страшного, у мене немає ліквідації, так що я просто чекаю на даний момент, як далі себе поведе ринок. І так, оскільки у мене відкрит лонг, а ставка фінансування зараз у нас мінусова, то коли ставка фінансування мінусова, всі, хто відкрили шорти, платять всім, хто відкрив лонги. Що вони їм платять? Вони їм платять ось цей процент.
Як це порахувати? Наприклад, зараз я купив сорок солан, у мене куплено сорок солан, і на даний час, от ціна маркування чотирнадцять доларів. Що я множу чотирнадцять доларів на сорок, я отримую суму, на котру нарахується оцей процент. Як часто він нараховується? Він нараховується, отут є у вас таймер, коли він закінчиться, от остання яка цифра тут буде по процентам, от те вам і нарахується на ваш залишок. Це ціна маркування, тобто та ціна, котра буде на той час, помножена на кількість монет. Ось у мене відкрита ця позиція, вона знаходиться в мінусі. Але по ставці фінансування в мене вже накапало сто п'ятдесят один долар. Це дуже вигідно, бо коли я закрию цю позицію, або якщо ця монета, звісно, не заскамиться повністю, Солана не повинна заскамитись, то я маю можливість зосередити цю позицію, вийти в плюс невеликий або в дуже добрий плюс. Ну, наприклад, ось коли монета падала з тридцяти семи доларів до семи баксів, я мав можливість ось тут десь сім баксів купити ще монету. На, на той час я докупив трішки, докупив, зосередив цю позицію, бо я покупав, купляв ще біль, більша ціна була. Я трішки докупив. Маю можливість тут докупити ще на тисячу доларів. І моя позиція була б десь тут, на той час, якщо б я так зробив, і я б вже заробив би, окупив би та ще б заробив би на ставці фінансування. Але це елементи трейдингу, про них я розповім у інакшому ролику. Зараз я хотів розповісти, що таке ставка фінансування та як вона працює. Основне, що з цього треба зрозуміти, це що коли тут мінус, це те, коли шортисти, тобто мінус — це люди, котрі шортять, їх більшість, мінус шорт, їх більшість, і вони платять тим, тим людям, хто лонгує. І навпаки, якщо б тут не було цього мінуса, ставка фінансування була плюсова, ми б всі, хто лонгують, платили б всім, хто шортить. Ось така дуже проста математика, арифметика. Також е, хочу вас попросити з нагоди, щоб ви підписались на цей канал, підтримали мене, якщо вам цікаво.
Та е, поставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Е, також є Telegram канал в цьому описі. Підписуйтесь, там я друкую свої торгові угоди. Також є ссылки на ByBit та Binance, де ви маєте можливість зареєструватись за посиланням та отримати дуже добрі бонуси. Рекомендую дуже ByBit, дуже добрий бонус, чотири тисячі сто доларів до чотирьохсот тисяч доларів, і ви маєте можливість цими бонусами торгувати та реально забирати свій профіт. Дякую всіх за перегляд цього відео. До нових зустрічей!